Ага. Значить, перша вправа. Ми лягли. Ноги зігнуті, одна нога пряма. Ми потрібно включити м'язи пресу, поясницю прижати в пол, носочок на себе. На вдосі 30 градусів, на видосі опустили паралельно полу, ногу на пол не кладемо. І таким чином 15-20 разів. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Одну ніжку зробили 15-20 разів. Поміняли іншу ніжку. Вдох, видох. Концентрація обов'язково йде на прес. Ми його не розслабляємо, поясницю не відриваємо. Чітко контролюємо цей момент. Друга вправа. Носочки підвели до себе. Руки положили на груди. Піднімаємо таз вгору. Ми напрягаємо сідничні м'язи, робимо затримку дихання на 5 секунд. Вдох. Підняли. 1, 2, 3, 4, 5. Видох. Відпустили. Вдох. 1, 2, 3, 4, 5. Видох. Відпустили. Зробили 10-15 разів. Потім ускладнюємо. Підняли. Вдох. Одну ніжку відірвали. 1, 2, 3, 4, 5. Видох, поставили. Вдох. 1, 2, 3, 4, 5. Видох, поставили, опустили таз, розслабились. Зробили по 8-10 разів на кожну ногу. Контрольні точки. Підняли таз, сідниці напружені. Коли відриваємо ногу, нічого нікуди не зміщується. Максимально відчуваємо баланс. Поставили. 1, 2, 3, 4, 5. Поставили. Якщо важко, робимо 3 секунди. 1, 2, 3. 1, 2, 3. І розслабили, відпустили. Після цієї вправи трошечки розслаблюємо м'язи спини, бо вони є в напруженні. Ніжки до себе, поясницю не відриваємо. Поясниця фіксована на полу, а коліна просто м'яко до себе потягнули. 1, 2, 3, 4, 5. І відпустили, розслабили.
Далі йде вправа на розтягнення. Одну ногу беремо під коліно. Ногу до себе не тягнемо. Нога рівна. Носочок на себе.
На вытянутую руку. На вытянутую руки, да?
Да, на витягнуті руки, носочок на себе, ножку підняли. 1, 2, 3, 4, 5. Видох, розслабили. Або робимо поперемінно, або робимо просто на кожну ногу 3-5 разів. Носочок на себе, вдох. 1, 2, 3, 4, 5. Видох, розслабили. Перша вправа на розтягнення. Друга вправа. Ніжку закидуємо на іншу. Беремо, піднімаємо корпус, беремо себе під коліно і м'яко, м'яко лягаємо. Ми тягнемо коліно до себе, але не відриваємо поясницю.
Тут можно руки сгибать немножко.
Тут відірвалась, да, руки можна трошечки зігнути, але м'яко, м'яко тягнемо. Отут не повинно бути відірвання. Поясниця на полу. М'яко тягнемо, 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 тягнемо. Відчули натягнення та приємну біль з цієї сторони. 5 секунд відпустили коліно, розслабили ногу. І таким чином зробили зміну. Лягли. 1, 2, 3, 4, 5. І відпустили.
Не поднимая спины, опять-таки.
Да, не піднімаємо.
Тазом не поднимай.
Есть. Розслабили. <clears throat> Можна, ми ще додамо вправу на прес. Як робиться? Ноги підняли, фіксовані. Підняли підборіддя і м'яко робимо скрутку. Контрольний момент. Голова не болтається, голова фіксована. Працюємо за рахунок м'язів пресу. Скручуватись не потрібно. Ми робимо тільки маленьку амплітуду. Цього повністю достатньо для того, щоб простимулювати і включити м'язи пресу. Лягли, розслабилися. Додаємо ще одну вправу на концентрацію уваги для м'язів пресу і тулуба. Підняли руки, підняли ноги. Наше завдання робити асиметричний рух. Ліва нога, права рука. Раз.
Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Відпустили, розслабились. Ця вправа додаткова, будемо її робити. Після того, як ми це зробили, що можна далі робити? Руки в сторони, можна м'яко по сторони коліна, для того, щоб зняти напругу з нашої поясниці. Руки в сторони і м'яко такі м'які рухи. Такий рух, наступний рух. Коліна в сторони. Одне коліно завернули, інше стоїть. Завернули, інше стоїть. Рух не має викликати болю, має просто відчуватися напруження або розтягнення. Зробили, закінчили вправи з положенням на спині. Перевертаємося на четвірінки. На четвірінках ми робимо ті вправи, які сьогодні додали. Перше називається рух лопаток. Ми зафіксували наш поперековий відділ. Наше завдання працювати лише лопатками. Ми пішли вниз, лопатки звелись. Ми пішли вгору, лопатки розвелись. Вдох, видох. Вдох, видох. Одна вправа. Наступна вправа для всього хребта. Ми м'яко пішли вперед і пішли назад. Кішка-собака. М'яко вперед, м'яко назад. Попрацюємо. Потім руки пішли вперед. Ми сідаємо сідницями на ноги і робимо таке м'яке розтягнення. Тягнемося, тягнемося, тягнемося і розслабилися. Зробили. Також це розтягнення можна робити ще додатково в двох площинах. Руки 30 градусів, і ми йдемо як дуга під кутом. Потягнули, потягнули, вернулись в одну сторону. Потягнули, потягнули, м'яко в іншу сторону. Зробили. З положення на четверинах показую вправу, яку ми будемо сьогодні робити. По-перше, нам потрібно також навчитися тримати баланс, фіксувати і вмикати ті м'язи, які мають працювати в поперековому відділі хребта. Що ми робимо? Ми відриваємо коліно. 1, 2, 3, 4, 5, поставили. Інше коліно. 1, 2, 3, 4, 5, поставили.
Наше завдання відірвати коліно так, щоб у нас не було компенсації і перекосу. Ми повинні лише тільки відірвати коліно. Таким чином зразу навантаження пішло на основні дві опори. Рука, нога, також м'язи спини, м'язи пресу. Тільки в такому випадку, коли йде компенсація, ці м'язи працюють. Стоїть нам тільки десь трошечки зміститись, все, вже ці м'язи не активно не працюють. Після цього відірвали коліно, ми вчимося включати ще інші м'язи. Додавали сідничний м'яз, відірвали руку, тримаємо баланс, 3, 4, 5, рука, нога. Відірвали, вімкнули, зафіксували, 3, 4, 5, вернули, поставили. Також з цього положення ми можемо стимулювати через верхні кінцівки. Намагатися не переносити навантаження, а його утримувати за рахунок пресу і м'язів спини. Як тільки ми відірвали і перенесли, все, це вже вправа неправильна. Ми маємо максимально в такому положенні і залишатись, як і були. Після цієї вправи руки вперед, зняли навантаження, розслабилися. Лягаємо. Руки випрямили, ноги випрямили. Голова лежить на лобі. На видосі піднімаємо руки. 1, 2, 3, відпустили. Раз. 1, 2, 3, відпустили 2. 1, 2, 3, відпустили 3. Тут трошечки по-другому. Тут на вдосі, а на видосі розслабляємо. Вдох. 1, 2, 3. Видох, відпустили. Зробили 15 разів. Руки зігнули. Працюємо по черзі ногами. Видох. Видох. Раз, два, три. Відпустили. Один, два, три. Відпустили. Зробили по черзі ногами. Потім підняли підборіддя, звели лопатки, вімкнули м'язи спини і м'яко піднімаємо грудну клітину. Ми не робимо сильного перерозгинання. Ми просто м'яко піднімаємо. Ми маємо відчути напруження м'язів спини. Цієї амплітуди повністю достатньо.
Закінчили. Руки вперед, голова на лоб. Варіації роботи рук робимо по черзі. Три вправи рахуються як одне коло. Руки, ноги, спина. І таким чином. Підняли. Один, два, три. Вернули. Чотири, п'ять, шість. Підняли. Один, два, три. Вернули. Чотири, п'ять, шість. Руки зігнули. Ноги. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Підняли руки, підборіддя на видосі. Раз, два, три. Зробили коло, руки вперед. Наступне коло. Підняли. Тут, щоб якщо ускладнювати, цей простий варіант. Якщо ускладнювати, робимо з підборіддям. Підборіддя підняте. Вдох, видох. Зробили коло, наприклад, 10 разів. Ручки зігнули. Ноги підняли, розвели, звели, поклали. Розвели, звели, поклали. Вдох, звели, видох. Видох. Коло замикається спиною. Підняли. І замкнули коло. Лягли, розслабились. Якщо зробили цикл, наприклад, 4 круги, відчуваємо напруження в спині, нам це напруження треба зняти. Перевернулися, ножки до себе, поясницю в пол, щоб такого не було, поясниця в пол, тягнемо до себе і м'яко-м'яко знімаємо напруження. Три, чотири, п'ять, шість. Зняли напруження, перевертаємося, знову продовжуємо. Тепер працюємо асиметрично. Ліва рука, права нога. На видосі. Один, два, три. Раз.